Смертельна дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Гвардійська та Перемоги. Попередньо відомо, 23 січня відбулося зіткнення двох автівок марки «Мерседес» та ВАЗ-2106. Про це знімальній групі розповів очевидець Микола.
Ну, я знаходився тут, на тротуарі, займався своїми справами, почув, ну, якби такий хлопок. Повернувся, дивлюсь, вже там дві машини ці у цьому підійшли. Вийшов за шестеркою, за рулем був військовий, і він вийшов із машини, почав визивати швидку допомогу там, і сказав, що треба рятувати його батька. Батько його лежав так на спині. Ну, я вже дивився, що він не звуків ніяких з нього не було, не стонів, він не шевелився, нічого. Цей водій, що був на Мерседесі, говорив, що я проїжджав на жовтий сигнал, а цей каже, ти їхав на червоний. Ну, вони між собою сперечались. Ну, приїхала поліція швидка.
У результаті загинув 73-річний тато водія одного з автівок. Свого батька син цього дня віз додому із лікарні. Керманичі транспортних засобів 2002 та 2003 року народження отримали тілесні ушкодження. Наразі деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюють слідчі.